Всім привіт, друзі! Зараз буде розбір угоди з вікторини, але перед початком, будь ласка, зверніть увагу на даний слайд. Ну що ж, почнемо. Розбір угоди з вікторини за тридцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Актив Doge. Скріни, які я скидав вікторині, можете побачити в каналі. Зараз детально розкажу, що там було і чому я торгував в лонг. Зразу сказав вам відповідь. І так, перше, це той самий слайд, що є в каналі. Перше, відмічаємо ось цю зону балансу, де багато об'ємів сформовано. Відповідно, ціна рухається більше в цій зоні і зробила якийсь вихід вгору. Що ми бачимо? Це таймфрейм одна годинка, ціна опускалася плавно, зробила якийсь лой, від цього лоя різкий вихід вгору і потім повільно повернулася назад. Чому повільно? Тому що вихід після цього лоя вгору був швидше, ніж ось цей весь процес заходу, повернення назад в цю зону балансу. І потім в цій зоні балансу ми бачимо раз прояв лімітного покупця, другий раз прояв лімітного покупця і третій раз ціна вже пішла в межах цього балансу знову ж, але вниз вперто не хоче йти. Переходимо на графік з дельтою. Тут я детально показав ліміти покупця біди. Графік з дельтою ми бачимо, що в нас ось цікава ця зона, де був сформований ось цей лой на продажах. Потім ми бачимо, що після покупок, ось вони, почалися продажі. Великі продажі повертають ціну назад, ось в цю зону. Це зона цікавості наша для лонга. І ми бачимо, що тут зразу покупець себе проявив по ринку, отримуємо невелику корекцію. На корекції продажі не призводять до зниження ціни. Знову потім, після хая локального, ціна знову заходить в цю вже зону, цікаво для нас. Вибачаюсь. Тут у нас також є як прояв продавця, так і невеличкий прояв покупця. Ціна нижче не опускається, і тут є гарні ліміти на покупку. І далі ціна починає локальний рух угору в межах балансу. Да? І ми бачимо, що це все ось відбувається на продажах. Ось отут весь цей рух відбувається на продажах. Тільки під кінець цього руху у нас трішечки ціна потягнулася назад вниз до ось цієї зони. І ось тут ми вже бачимо невеличкі продажі. Ось. Переходимо далі. І як виглядає комдельта. Після ривка ось було видно, що зменшення продаж, тому що тут покупці були, і знову наростання продаж по комдельті, але ціна залишається у нас ось після цього ривка вгору, залишається в боковому русі. Глобально нам цікаво торгувати в лонг, тому що продажі себе проявили, ціна зупинилась, не падає на продажах. Відповідно, очікуємо на прояв покупця. Це глобально таймфрейм одна година. Потім я перейшов на п'ятихвилинку і почав дивитися точку входу і точку входу в лонг і починати розуміти, де ж мені її відкривати. Перше, що ось після зниження локального у нас ось з'явилася зона, після якої ми отримали якийсь вихід вгору і повторний захід в цю зону не оновив лой. Далі ми спостерігаємо, що ось з'являється знов кульмінація продаж. Якби я в моменті побачив ось це, то я б уже тут набирав позицію. Але в моменті я вже побачив ситуацію ось тут. Ще один момент, чому я звернув на неї увагу, тому що в мене було, була відкрита угода в шорт, не по цьому активу, і мені треба було відкрити паралельно щось в лонг, щоб загеджувати цю позицію. Тому Dodge попав якраз в моє поле зору, і ось, ось тут приблизно він потрапив до мене, коли вже ціна почала зниження після ось цих великих продаж. Але ж тут ми знову бачимо ось прояв покупця, зелений кластер там є, і ось, ось він, покупки були. І це вже було тригером для того, щоб я почав набирати тут лонгову позицію. Заходив з однієї угоди, тому що це була хеджова позиція, я її зразу тим самим же об'ємом, який був витрачений у мене на шортову позицію, я тут її і відкрив стоп, відповідно, під ось ці лої. Як можемо бачити, далі вже ситуація розвилась, розвивалась, ціна трішечки пішла вниз, але стоп якраз не тронула. Переходимо далі. Якщо розглянемо ще і об'єм, то бачимо, що ось якраз в цій зоні також формувався об'єм. Це також було аргументом для відкриття лонга. Зони по тейкам. Перше — це перехай, але не просто перехай, тому що я так захотів, да? А орієнтуємось ось на зону об'ємну, де був знову ж боковичок, який був, від якого ціна пішла вниз. Окей? Відповідно, тут якусь буде мати ціна реакцію. І друга зона також після зниження, боковий рух. Ось тут є об'єми, відповідно, це друга зона тейку. Забігаючи наперед, скажу, що я відмічав тільки, я ставив тейк тільки ось тут. Там від точки входу був один відсоток, я це все реалізовував на хвилинці, тому для мене це було нормально. І як результат бачимо, що ось перша зона, яку ми відмічали, ціна її швиденько пройшла, і друга зона також була досягнена. Але повторюсь, я тейк ставив тут для хвилинки один відсоток, для мене це дуже гарний тейк, тому я навіть далі не дивився, що відбувається. Ціна закрилась по тейку, окей.
Ось так це виглядало. виглядало. Скрін з терміналу. Ось зона входу моя була, точка, де я взяв. Ціна трішечки пішла вниз, до стопа не дістала і потім швидкий вихід вгору. В межах там одного відсотка. Ну там мінус комісія, получилось нуль дев'ять там з копійочками. Ось. От така угода, нескладна. Хто в вікторині от, вибирав лонг, сподіваюсь, у вас аргументи були приблизно однакові. Ви звернули увагу на те, що я розповідав. Хто ж вибирав шорт, будь ласка, зверніть на це увагу, передивіться аргументи, які я назвав, і конспектуйте ці всі аргументи для себе, щоб використовувати в майбутньому. І зараз саме головне, що я хотів вам сказати на цьому відео. Всі ви знаєте, що у нас зараз триває набір на марафон корисних звичок трейдера. Залишилося не так багато місць, і саме основне, що з завтрашнього дня акційна ціна буде закрита. Тому, хто бажає доєднатися до нас і розбирати угоди і весь ринок криптовалюти за допомогою об'єму, будь ласка, ласкаво просимо, всі деталі будуть в посиланні під відео.